Вітаю на каналі Авіятор. Спочатку, про що ви не дізнаєтесь у цьому відео? Про походження роду Фальц-Фейнів, про власницю херсонських просторів і порту Софію Богданівну, про засновника заповідника Асканія-Нова Фрідріха Фальц-Фейна, про фантастичні статки та трагічний фінал роду. Все це надто об'ємно. Я заплутаюсь, вас заплутаю. Треба щось легше і літаюче. Тому беремо на борт тільки одного Фальц-Фейна і полетіли. Анна Петровна Фальц-Фейн в дівоцтві Цугаловська тринадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року подарувала своєму чоловікові Олександру Едуардовичу хлопчика, якого теж назвали Олександром. Дуже популярне тоді ім'я, бо царів так звали. Хоча в родині його звали Шура. Місце народження – палац у Гаврилівці, родовий маєток Фальц-Фейнів. Такий був, таким став. На фото Шура зі старшою сестричкою Ольгою. Можливо, в Херсоні, Миколаєві або Одесі малий побачив політ аероплана. Хто тоді літав? Єфімов, Уточкін, Костін чи Кузнєцов? Про них є відео на каналі. Це міг бути хто завгодно, тільки не брати Райт, як художньо вигадують журналісти. У братів були проблеми з польотами в Європі, не те що в Гаврилівці. Якщо хлопчина й бачив Райтів, то хіба що на екрані синематографа. Мама Анна пізніше згадає враження Олександра від польоту аероплана. Він став як одержимий. Він сказав мені, що буде тільки льотчиком. Задля виховання з хлопчика, мужнього чоловіка, Шуру відправили до Сумського кадетського корпусу. Кадет з французької – молодший, неповнолітній. Так називали у дореволюційній Франції молодих дворян знатного роду, що поступали на військову службу до присвоєння їм першого офіцерського звання. Однострій генералів, офіцерів та кадетів Сумського корпусу ви бачите на екрані. Директором корпусу на той час був генерал Саранчов Андрій Михайлович зі спадкових дворян Полтавської губернії. При гетьмані Скоропадському служитиме генеральним значковим, начальником відновленого Сумського кадетського корпусу і входитиме до комісії з організації військових шкіл і академій в Україні. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік для Анни Петровни і Олександра Едуардовича був останнім. Вони розлучились. Причина невідома, але пишуть, що батько легко полонив серця дам. В подальшому мама Анна з дітьми Ольгою і Олександром житимуть окремо від нього і немає відомостей про спілкування батька з дітьми. У батьковому другому шлюбі з Вірою Єпанчина народяться Таїсія та Едуард, майбутній барон з Ліхтенштейн. В цей час кадети Олександр Фальц-Фейн і Петр Рульов задумали побудувати планер. Отримавши дозвіл від директора корпусу генерала Саранчова, разом з однокурсниками у вільний від навчання час взялися за справу, що послужило основою їх проекту. Ось відомий на весь світ планер американця Шанюта. Історик авіації Пишнов розповідає, в журналі «Вокруг света» за тисяча дев'ятсот десятий рік було детально описано коробчатий балансирний планер, побудований з бамбукових палиць. В тому ж році опублікував брошуру професор Київського політехнічного інституту Делоне «Конструкція дешевого та легкого планера і способи літання на ньому». Зараз я вам покажу, як він виглядав.
В Одесі на планерах літав майбутній авіаконструктор Рудлицький. Це планер Рудлицького. А в небо Грузії підіймався Юрко Теревер. Незважаючи на різну конструкцію, характеристики планерів були близькими. Розмах крил дорівнював приблизно шести метрам, а площа крил складала шістнадцять квадратних метрів. Аеродинамічна якість була низькою через мале ефективне подовження, грубу форму деталей, велику кількість розтяжок і, звісно, через фігуру льотчика, яка висіла на повний зріст. Керування балансирними планерами за рахунок зміщення ваги тіла авіатора. Існує припущення, що за основу свого планера кадети взяли схему планера російського Ляміна, який був напівбалансирний, тобто лівий нахил, правий нахил здійснювалися переміщенням тіла пілота, а підйом вгору вниз, опускання та поворот вправо-вліво відхиленням рулів хвостового оперення. Як на мене, юні авіатори задумали цілком оригінальну конструкцію. Де хлопці взяли бамбук, полотно, мотузки та клей, та хто допоміг виготовити? Питання. Перший політ запланували на зиму, щоб полози планера ковзали по снігу, який вкрив плац. Летіти випало Петру Рульову. Як бачимо на фото, кадет-планерист стоїть ногами на полозах, а не висить під апаратом. Група кадетів взялася за мотузку і дружно побігли проти вітру. Вітер був пристойний. Он як розвіваються шинелі на глядачах. Планер-біплан ковзнув по снігу і підскочив в повітря. На підчищеній фотокарточці на верхньому крилі з'являються вже елерони. Більш-менш тривалих підскоків було два. Але в останньому, при посадці, апарат пошкодив крило. Кадет Рульов, який намагався керувати планером, травмував руку. Після цього випадку директор Саранчов суворо заборонив кадетам займатися польотами і взагалі підходити до апарату. Після закінчення навчання Шура Фальц-Фейн приєднався до Київського товариства повітроплавань. За допомогою знайомств і листувань з членами цього товариства юнакам вдалося доопрацювати свій планер. Остаточним варіантом тринадцятого року став буксирний планер з керуванням по трьом осям за схемою київського інженера Адлера. Розганявся планер автомобілем. Випробування нового літального апарата відбулося в Сумах, але доказове фото відсутнє. Для отримання інженерних знань Олександр Фальц-Фейн поступив в тисяча дев'ятсот тринадцятому році на механічне відділення Петербурзького політехнічного інституту і став носити форму студента. В цей час всі газети писали про успіх авіаконструктора Ігоря Сікорського, що перебрався з Києва до Петербурга і встановив на аероплані С шість А з мотором сто кінських сил низку рекордів. Тож Олександр звернувся до Ігоря Івановича з проханням виготовити для його аероплана основні вузли і деталі. Аероплан мав бути менших розмірів за Сікорський шість А із мотором потужністю сорок п'ять кінських сил. На схемі літака С шість А червоним кольором я відзначив зміни. Думаю, все це робилось Не тільки за дяку. Збирали літак в майстерні Вальдемара Вільгельма Олександра Карла Берхана, або коротко Владимира Едуардовича Фальц-Фейна, дядька Олександра Дорнбурзі, нині Херсонська область. Дядько, що був членом Государственної думи от Таврическої губернії, фракція октябристів, підтримав пристрасть племінника і оплатив рахунки на придбання вузлів та комплектуючих. Але вирішив зекономити і взяв вживаний старий мотор. Ось як це описує в газеті «Воронежський телеграф» сам Владимир Фальц-Фейн. Наприкінці літа минулого року пілотами Одеського аероклубу Маковецьким, Невдачиним були виконані пробні польоти, які дали негативні результати внаслідок поганого стану мотора. Протягом зими недоліки старого мотора було дещо виправлено, і в червні місяці цього року пілотом Петербурзького аероклубу «Волком» польоти були відновлено. Але внаслідок знов-таки поганих якостей мотора далекі польоти на апараті здійснювати було неможливо. Для контрасту наведу другий варіант цієї ж події з іншої газети. Студент Санкт-Петербурзького політехнічного інституту А. А. Фальц-Фейн нещодавно закінчив будувати винайдений ним бімоноплан. Пробні польоти, здійснені секретарем Одеського аероклубу Маковецьким і Невдачевим, показали придатність апарату до польоту і його солідну вантажопідйомність. Та в одному випробувальному польоті аероплан зачепився за арку, отримав пошкодження і його відправили на ремонт. Не існує тверджень, що Олександр літав над Одесою і Перекопом. А от у свого другого дядька, Фрідріха Едуардовича, точно був. Ось фотокартки, зроблені в заповіднику Асканія-Нова. Авіаторів Олександра і, можливо, Рульова зустрічають механіки, мотористи і якийсь високого зросту службовець. Прийшла їх зустріти навіть зебра, тільки з роду Фальц-Фейнів нікого. Якось дивно це. На згадку про політ над просторами Асканія-Нова я зробив невеличку діораму в перегорівшій лампочці. Аероплан Фальц-Фейна над зебрами в степу. восьмого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року відбулося повне сонячне затемнення, а за тиждень, п'ятнадцятого серпня, почалася Перша світова війна. двадцятого листопада в Севастопольській офіцерській школі авіації Олександр склав іспит на звання льотчика. другого січня здав екзамен на звання військового льотчика. А вже одинадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в чині прапорщика вибув на фронт до Владивостоцького кріпосного авіаційного загону, в подальшому перейменований на другий Сибірський корпусний авіазагін. Там вже на фронті він отримав свій диплом пілота-авіатора за номером двісті сорок чотири від двадцятого листопада чотирнадцятого року. В авіазагоні тоді літали на аеропланах кількох типів – Фарман, Ньюпор і Маран.
На початку п'ятнадцятого року начальником другого сибірського авіазагону був призначений штабс-капітан Олександрович, який двадцять дев'ятого квітня, перелітаючи на трофейному австрійському аероплані на новий аеродром біля міста Стрий на Галичині, упав, зламав обидві ноги, дістав важку черепно-мозгову травму і за кілька днів помер. Ймовірно, що десь поблизу Стрия літав і прапорщик Фальц-Фейн. Достеменно майже нічого не відомо про його короткий бойовий шлях, менше п'яти місяців. Демонструють вирізаний звідкілясь запис чи то про першу Георгіївську медаль, чи то про Георгіївський хрест четвертого ступеня. А це ж різні нагороди. У травні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в небі над Австро-Угорщиною в повітряному бою його літак збили. Олександр отримав поранення. Спалив свій літак і з тяжко пораненим спостерігачем намагався пробратися до російських позицій, але потрапив у полон, де захворів на туберкульоз. За сприяння Червоного Хреста його обміняли на австрійського офіцера. За порадою фахівців мати привезла свого єдиного сина до Кисловодська у військовий шпиталь. Прикутий хворобою та операціями до ліжка, він потребував коштів на лікування. Батько-мільйонер Олександр Едуардович Фальц-Фейн, зайнятий бізнесом на вівцях, ніяк не допомагав сину від першого шлюбу. В цей час у Московській імперії роздмухувався антинімецький психоз. Ксенофобська істерія набула державних масштабів. Далі за всіх пішов головний начальник Одеського військового округу генерал Міхаїл Ебєлов. У жовтні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року він наказав висилати німців російського підданства. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року головнокомандувач арміями Південно-Західного фронту генерал Іванов наказав начальнику Київського військового округу взяти серед населення німецьких колоній регіону заручників, головним чином із вчителів і пасторів, та ув'язнити їх до кінця війни в тюрми. Заарештовували по одній людині з кожної тисячі німецького населення. На випадок, якщо етнічні німці відмовляться здати хліб, фураж або не побажають прийняти біженців, Іванов пригрозив, що заручників вже буде вбито. Незважаючи на те, що Олександр Фальц-Фейн добровольцем пішов на фронт і отримав нагороду за мужність, його майно, що лежало у дядька в сараї, було опечатано уповноваженим від уряду чиновником. Для продажу своєї власності потрібно було звернутися за дозволом. Писати Олександр не міг, і листи за нього з Кисловодського лазарету відсилала в Сімферополь наприкінці липня шістнадцятого року його мати. Кисловодськ, Еміровська вулиця, Софійський лазарет, двадцять сьоме липня. Ваше превосходительство, мій син, військовий льотчик Олександр Олександрович Фальц-Фейн, пробувши кілька місяців в полоні, евакуйований тепер як інвалід і туберкульозний, зазнав дуже багато операцій. І, будучи не в змозі сам писати, доручив мені клопотатися перед вашим превосходительством про зняття печаток, які за вашою вказівкою наклали на його аероплан та комплектуючі до нього, що перебувають у маєтку його дядька Владимира Едуардовича Фальц-Фейна, Дорнбург Дніпровського повіту.
Річ у тім, що син хотів би продати в Петрограді аеропланний мотор «Аргус» сорок п'ять кінських сил зразка тисяча дев'ятсот дев'ятого року, який знаходиться в автомобільному гаражі. І тому уклінно просить ваше превосходительство дати розпорядження і дозвіл на зняття з нього печаток. З повагою до вас, Анна Петровна Фальц-Фейн. четвертого серпня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року по канцелярії та Дніпровському ісправнику. Наказую вам зняти печатки, накладені згідно з моїм приписом, на аероплан з комплектуючими, що належать Олександру Олександровичу Фальц-Фейну, і прослідкувати, щоб цей апарат він продав до майстерень, які виготовляють аероплани для російських потреб, згідно з його заявою. Підпис: губернатор, генерал-майор свити його величності Княжевич. Після губернаторського розпорядження печатки на складах Дорнбурга, де два роки перебував арештований аероплан, були зняті. Це листування спростовує вигадки фальсифікаторів, що Фальц-Фейн пішов на фронт зі своїм аеропланом. А ще більша дурня гуляє про те, що Олександр вчився разом з Туполєвим і воював на його літаках Першу світову війну. Невже писакам ліньки заглянути хоча б до Вікіпедії? На жаль, лікування та операція не допомогли. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в Петрограді авіатор Фальц-Фейн помер. Наступний документ, телеграма, є заключним свідченням цієї трагічної історії. Телеграма. Сімферополь. Його превосходительству Ніколаю Антоніновичу Княжевичу. Прошу вашого дозволу на зняття пропелерів з обох аеропланів, опечатаних в маєтку Дорнбурга, які належать моєму синові, який помер, похорони якого відбудуться днями в маєтку Асканія-Нова, з метою зробити з них хрест і поставити його на могилі згідно з військово-авіаторським звичаєм. Анна Фальц-Фейн. Могила збереглася, а надмогильний пам'ятник встановлено сучасного вигляду, де написано «Повний георгіївський кавалер», що, скоріш за все, неправда. Незрозуміло, де саме знаходиться могила, хто встановлював пам'ятник і з якого фото Олександр зображений в кадетському однострої з книжкою в руках. А далі була революція. Хтось із фальцфейнів встиг емігрувати, когось вбили, чиєсь майно пограбували. Ось що розповідає Анна Петровна про долю маєтків в Преображенці та Гаврилівці. Дивовижний палац моєї свекрухи, Преображенка, біля Перекопу, сімдесят дві великі кімнати і зала спалений. Палац мого чоловіка і мій, сорок п'ять кімнат, спалений. Будинок не хотів горіти. Вони забили його соломою до другого поверху, але будинок все одно не хотів горіти. Тоді із сусіднього міста, Херсону, вони привезли діжки з керосином. Ідіоти! Вони ж могли організувати там дитячі садочки, будинки для літніх людей, школи.
З цієї страшної картини революційного апокаліпсису можна зрозуміти одну річ. Аристократична верхівка, та ще й чужинського походження, так допекла простий нарід, що ненависть була люта. Господ і навіть саму згадку про них фізично знищували, незважаючи на їх благодійність, меценатство та пожертву. На жаль, в спогадах Фальц-Фейнів ви не прочитаєте, скільки коштувало будівництво палаців з білого мармуру посеред степу, хто архітектор і звідки будівельники, яким чином і чому саме вони, пересічні німецькі колоністи, так розбагатіли. Великі гроші, великі таємниці. Про садівника авіатора Чечета, який працював в Асканія-Нова, раджу переглянути відео. Це залишки маєтку Фальц-Фейнів. Нащадки тих, хто знищував маєток, бродять по руїнах. І бідкаються, що як би то було добре, щоб відбудували поруйноване. Оксюморон. Нащо ж тоді знищували? Контакт. Є контакт. Від гвинта.